Звісно, з першого дня головна проблема була зжитися з тим, що відбувається. Ну, мабуть, це було у кожного так.
Коли все трапилося, звісно, перші 2 тижні взагалі пішли в мінус, ти нічого не пам'ятаєш, ти нічого не розумієш, що відбувається. Якимось великим таким тягарем було те, що на фоні відбувається, і, на жаль, так і не перестало.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я розуміла, що мені треба щось робити. Я не можу просто сидіти і бути в цьому стані, типу, очікування. Для мене якоюсь відповіддю з цієї складної ситуації, як не дивно, стало мистецтво.
З початком повномасштабного вторгнення місця для мистецтва було в моїй голові не дуже багато. Досі я не можу довго читати, зокрема, художні тексти. Це мене надзвичайно дратує, тому що це дуже нетипова для мене поведінка.
Що мистецтво дозволяє нам зробити? Воно дозволяє нам відрефлексувати. Ніколи раніше я би не вважала це головною функцією мистецтва, але зараз я думаю, що його теж важлива функція терапевтична.
Мистецтво живе, незважаючи на те, звертаємо ми на нього увагу чи ні. Воно народжує щось нове, воно, на жаль, під час війни щось втрачає.
Я провів 2 тижні в підвалі в Бучі. Напевне, останнім в світі, про що я міг думати тоді, це було б мистецтво. Мистецькі практики, так, до яких я би все-таки відніс фотографію, я почав потроху повертатись. Фотографія в той час мене повертала до якоїсь нормальності, до якогось відчуття, що я щось роблю.
Сила мистецтва зараз в тому, що воно лікує.